Займається бортник?
Бортник?
Да.
Не знаю.
Ну, а що перше на думку прийшло?
Борт, ну, на кораблі, може.
Що зв'язано з кораблем, правильно?
Да.
Правильно. Кого?
Можливо, борт супровідник.
Типу в літаку, так?
Ну да, може бути.
Майже. Кого?
Не знаю, может, строит.
Майже. Кого?
Я не знаю.
Не чули? Ну, перше, що на думку прийшло.
Бортпроводник.
Правильно.
Ну, на борту якомусь.
Типу літака, так?
Ну, типу такого, так.
Ну, правильно.
Стюардесса, я не знаю, бортпроводник.
Правильно.
Ник.
Так.
Я не знаю, что это.
Ну, перше, що на думку прийшло.
Что-то с бортами связанное. На корабле, может. Не.
Ну, згодна, згодна.
Майже. Кого?
Бортник? Я даже не знаю, хто це.
Так. Ну, ви почули, що за перше подумали, що це може бути.
Не знаю зовсім.
Нічого.
Бортник.
Добре. Утримують в кошарах.
Кішок?
Кого?
Кішок? Ну, котов.
Правильно.
Ой, это что-то с историей, да?
Ну, майже. Так що?
Не в кошарах. Может, не знаю, может, каких-то пленных, не знаю, казаков там, что нет, не с этим связано.
Полонених козаків?
Не, не казаков, но возможно, что такое. Либо они там живут, я не помню уже.
Так, кого утримують?
Утримують?
Так.
Кошары, я не знаю.
Ну, перше, що на думку прийшло, це полонені козаки?
Да.
Майже.
Какой кошары?
Кошари.
Кошари?
Так.
Кошик?
Котів.
Котів.
Правильно. Як?
Такі питання. Чесно, не знаю.
Ну, перше, що на думку прийшло. Кого можуть утримувати в кошарах?
Я щось чула, але не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю.
Добре.
А, <laughs> я не знаю.
Барани якісь?
Правильно, овець.
Мне пишется кошары, это вообще какая-то.
Та то фігня пишеться.
А, овец, кота, все правильно.
Правильно. Правильно.
Овець.
Правильно. Як називається галактика, в якій ми живемо?
Космос? Не знаю.
Ну, майже.
Галактика?
Так.
Мне кажется, лучше ко мне не обращаться, я не знаю ничего.
Ну, не чули.
М-м.
Добре, наступне питання.
Земля. Ой, нет, нет, нет. Я не знаю.
Не чули.
Нет.
Добре.
Космос? Ні. Галактика. Не знаю.
Не пам'ятаєте, так?
Планета.
Я не чув вас.
Я не знаю планету, ну це я не знаю.
Добре. Та ну, типу, так же не цікаво.
Цікаво.
Ну, давайте скажіть, а потім.
Я скажу точно, а вы потом обрежете. Млечный путь.
Правильно.
Млечный путь.
Правильно. А українською як буде? Ви якою спілкуєтесь? Російською? Добре.
Млечный путь.
А на українській?
Сейчас.
Я не пам'ятаю.
Добре. Корінь якої рослини використовується в якості замінника кави?
Кава.
Ну, кави, кофе.
Кофе, да. Корень растений, рослины?
Так.
Я не знаю.
Добре.
О, ой. Ой, це я не знаю.
Не чули.
М-м.
Добре.
Кава.
Кофе.
Кофе, я поняла. Не помню.
Добре.
Какао-бобы.
Правильно.
Цикорій.
Правильно.
Цикорий?
Правильно.
Цикорій.
Правильно. З української на російську. Або що це таке українською? Що таке дзига?
А дзига, ой, щось знакоме, але. Ой, я не знаю.
Ну, перше, що на думку прийшло?
Щось про козаків.
Що?
Щось про козаків якісь приладдя. Ні?
Ну, майже.
Сигареты?
Дзига?
Да.
Майже.
Не знаю, чесно.
Нічого не прийшло?
Ні.
Слово дзига нічого не?
Ні.
Добре.
Юла.
Правильно.
Юла? Вот это?
Правильно.
Юла.
Правильно. Або що?
Юла.
Правильно.
Ну, іграшка ця, так?
Так.
Яка крутиться?
Так. І останнє питання: чим полював Шарик із Простоквашино?
Полював.
Ви бачили цей мультик?
А, так, але я чогось не пам'ятаю. Ой. Полював, ну.
Рушниця в нього. Пам'ятаєте, була в нього? Ні. Добре.
Смотри, Простоквашино.
Не бачили?
М-м.
Добре.
Чем охоте? Охоться?
Ви українську не розумієте?
<laughs> Ну, такое трохи.
Да, чем охотился Шарик из Простоквашино?
Шарик, Шарик, это кот этот. Не помню.
А вы видели мультик?
Видела.
Ну, не помните.
Не помню.
Все. Хорошо, окей.
Я не.
Не дивились? Все, добре, дякую.
Я не знаю.
Не дивились?
М-м.
А,
Фоторужье.
правильно. Мультик таки бачили?
А, з ружья.
Якого? Ну так, у нього було фото рушниці.
А, так.
Фото рушниця.
Правильно.